Історична перемога для запорізької команди. Баскетбольний клуб «Хортиця» виграв свій перший поєдинок в чемпіонаті Суперліги сезону 2015-16 років. У грі з командою Одеси підопічні Володимира Поляха оформили свою дебютну перемогу в історії клубу. Після поразки від Харкова запорізька команда зробила необхідні висновки. Вже в першій чверті «Хортиця» зуміла досягти переваги у 9 очок. Двічі по ходу стартової 10-хвилинки дальні кидки реалізував Станіслав Сокур. А коли у другій чверті почав заробляти бали за допомогою трьохочкових Олександр Шашков, перевага зросла до плюс 20.
На тренировках мы очень детально все рассмотрели. И тренерская установка сегодня была выполнена по защите. Максимально все старались. У всех был максимально хороший настрой, правильный. И следствие хорошей защиты была хорошая атака.
Ще в першій половині матчу 11 очок та 8 підбирань назбирав Олексій Адедиран. А протягом третьої чверті центровий «Хортиці» оформив свій перший дабл-дабл після повернення до Суперліги.
Во-первых, у нас не было агрессии в нападении, не было агрессии в защите. Команда Запорожья, ну, как бы довольно хорошая команда. Они сегодня это доказали. Ну, нам что-то не хватило. У нас молодые просто немножко не выдержали пресса такого. Вот, и отсюда как бы пошли ошибки.
Заключні 10 хвилин зустрічі команди розпочинали за рахунку 72-39 на користь «Хортиці». Володимир Полях дав пограти виконавцям, які більшість часу проводять на лаві для запасних. Свої снайперські здібності протягом останньої чверті продемонстрував Олександр Шашков. Він додав ще 4 дальніх влучання, ставши в підсумку найрезультативнішим у матчі.
Просто сегодня полетело 16 трешек за игру. <laughs> Такого, дай бог, такой результат повторить. Потому что 10, 12, 11, как бы это нормально. 16 тоже достаточно высокий результат.
Відразу шестеро гравців запорізької команди заробили більше 10 очок. А свою першу перемогу в історії «Хортиця» оформила із розгромним рахунком 109-58.
Сегодня мы с зоной соперника справились, попробовали свои тактические какие-то задумки, опять в зону стали. Ну, как бы я ребят поздравил, но сказал, что как бы при желании можно, опять же, найти массу ошибок, над которыми нам нужно работать. Хотелось бы, чтобы мы из игры в игру этих ошибок было все меньше и меньше. Я говорю не конкретно о игре как бы с Одессой, а о нашей игре.
Одесити досі залишаються без перемог, програвши у Суперлізі вже 4 матчі.
Сейчас что-то говорить про одесскую команду сложно. Ребята буквально 3-4 недели назад собрались, и ребятам 6 человек 18 лет. Поэтому на этом уровне, естественно, не исключены провалы, а сегодня они были. Сегодня было практически в каждой четверти какой-то определенный провал.
Далі на запорізьку команду чекає перший виїзний поєдинок. У п'ятницю «Хортиця» зіграє у Києві з «Будівельником».